І так, усіх вітаю, всім доброго ранку, з вами Денис Дружній. Добре, що мені зранку не прийшлось в магазин йти, надіюся, відео е, я опублікую на роботі вчасно цей ролик. На вибіжу там на пару хвилин, надіюся, він вийде вчасно. Сьогодні нас чекає реакція, вчорашня ж вам приготувала такі бліни з лохиною. Е, чого я їх захотів зняти? Бо це ж лохина, це ж дуже смачно. А якщо, наприклад, малина чи полуниця, е, ну я вже це сто раз пробував, розумієте? А я хочу для себе то, що не пробував. Та, до речі, вчора і не їв, можливо, навіть взагалі ці бліни. Ну, що вже забув, може, та й, скоріше всього, не їв, бо ми їли багато чого з вами, тому я їх навіть і не їв. Так що перший раз зацінимо, вроді би як. Тому let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти блінчики з лохиною, хиною, хиною. Я не знаю, вони холодні, та? Давайте перевіримо. Угу. Блін, треба грітися. Що я перед відео дебіл не зігрів. Але треба слідкувати за таймером, щоб не перегріти. Чекаємо, але я вже не відходжу, щоб там. Так, що у нас там з снігом? Ну, таке, що я. Так. Добре. Я подивився першого в коментарі і почав мій відео. Взагалі нема коментарів. Ну, можливо, через день. Ну, за сьогодні буде, не знаю. Може, не буде. Тому такі справи. Що ж, вчора я, в принципі, виконав те, що хотів виконати. Зробити там свої справи, я їх зробив. Я поділився у спільноті свого каналу. Так, тільки прокоментували мені під там один коментарій залишив, ну два, ну один від Бруно, це ясно, що це я, а другий це від когось чувака. Від когось чувака, так. Він прокоментував, що це за мультфільм, бо він не знає. Я йому написав, що дитинство мій мультфільм, так. Е, коротше, вчора опубліковував, що ми міг давно опублікувати. Що ми, коротше, обігнали з вами Алісу Гангемі, типа Бруно обігнав по переглядах. Бо Аліса ще в дев'ятому році, та й той ролик взагалі не росте двадцять, майже до двадцяти одного дійшло, це вже двадцять один з чимось, коротше, так. Кому цікаво, заходіть у спільноту мого каналу, почитайте. Ми приступаємо їсти. Ммм, поки що треба. Я зразу до кави хотів. Ну, з кавою може вісім. Вони не такі, як учора, бо мама як щойно зготувала, вони дуже смачні. А це навіть як ти розігрієш, то вони такі в'ялі, знаєте. Тому таке. Тому годинник тут не взяв, але нічого. Знаєте, хочу з цим телефоном, з чехлом цим, з прапором України, вишиванка. І, і такий сучасний чехол, нічого собі. Чорний все-таки мені це подобається. Гарний подарунок на Миколая. Так. Ось така лохина, кому не видно. Тому і не видно. Давайте їсти.
Головне не затягувати, я це багато їсти і так не буду. М-м. Ну, чути лохину. Ну, більше восьми не поставлю і так, бо... Ну, нема. Ну, таке собі. Сказав, можливо, ліпше. Ну, воно так би вишня, а не лохина. Ну, втратило властивості, тому, властивості, тому що треба зразу їсти, як мама приготувала на відео, а я не буду, як в мене інші заплановані реакції. Мама ж не каже наперед, що їй вздумається на вихідні приготувати, тому... Тому, там. Я, до речі, що я хотів вчора вам показати. Я показав тільки одну нейронку шорти вчора у відео, того що, я думав, мені, розумієте, там уже в мене просто графік викладу шортів. Там уже, уже не треба було більше публікувати, але все одно я ще два додаткових опублікував відосом. Що там? І одне вже із цих була нейронка, та. Бо ж не буду тебе дивитися, і так не подивиться. Там два ролики вже подивився, більше не буду дивитися сто процентів за вчора. І це... Малюнки я показав, ну не набрали, значить треба тепер не показувати. І я малюю тепер нові малюнки. Знаєте, я вирішив, дивіться, кожного року у грудні, по суті, ці два роки останні, я чимось вас радував. Я пам'ятаю, у двадцять першому році я показав нову серію, дві нові серії Бруно, це кінець двадцять першого. Кінець двадцять другого ці дурні комікси, ну це таке фігня. А от тепер я вирішив малюнки просто вам, типа камбек, знаєте, зробити з новими малюнками. Показати вам там. Тому, не знаю, чи на велике відео, чи, коротше, буду трошки, ну, буду мати час, малюю. І вже двадцятого грудня нові покажу. Там буде їх багато, тому... Так що нейронок, може, напевно, і не варто вже більше викладати. Я знаю, що там нейронка робить кожного дня якісь обновлення, але з одної сторони, ну та, прикольно, але всі ми це розуміємо, що це фотомонтаж. Це не може так бути. І якщо ти в реальному житті по-інакшому виглядаєш, та. А от не малюнки, які я сам помалював, я хотів ще раз вам показати, бо давно малюнків не було, та. Так, давайте окремо блін, окремо лохину. Ми ж тут все не будемо їсти і так. Лохина. Що там? Ну, коротше, кому не видно. Ось така лохина. Ну так, похоже на, на цю, на вишню, але якщо що, це лохина. Тому такі справи. Угу. Блін, скоро новий рік. Так, тепер блін. Хм, мені самий блін більш солодкіший, ніж лохина. Ну що ж, поставлю. Скільки? Правильно, вісім балів. Бо більше нема що. Все добре, далі з кавою. Далі я і так не буду. Без кави нема сенсу взагалі це пити. Взагалі зараз сім поставлю, бо то, що без кави. Ну так, да, все-таки, напевно, сім поставиться, бо воно, ну, вже не таке. Тому сім балів. Чи, чи вісім з мінусом? Давайте вісім з мінусом, так.
Також, кому цікаво, я загрузив вчора ще фотку в Інстаграм. Ну, знаєте, розумієте, так вийшло, просто... І це дійсно так вийшло. Я планував взагалі купа фотографій зробити в Болгарії, ну, у результаті виявилось, ну, вийшло, ну, не так уж і багато, так. Але все-таки мені ви, вистачило, щоб тепер до кінця року їх всіх опублікувати. Просто, розумієте, я кожного круглого числа десятого, двадцятого, двадцять першого, ну це не кругле, але все одно, двадцять перше, двадцять третє, тридцяте публікував по одній фотографії з Болгарії. Так вийшло, що ж дотепер можна публікувати ще. Правда, там вже оста... остання, та, там вже лишилося останнє, бо то на маминому телефоні, а у мене вже все я опублікував. Тому залишилися останні фотки. І більше вже Болгарії не буде. Ну, все одно файні фотки вийшли, я так вважаю. І рахуйте, кожні фотки майже по двадцять, по тридцять лайків зібрали, ті останні. Це дуже класно, дякую, дружньо. От бачите, за що я дякую Інстаграму, що хоч лайки не списую. Хоча підписники там мізерні, тисяча. Але хоч по тридцять лайків теж непогано. Походу як. Давайте так. З кавою вісім, без кави сім, бо сухе. Ну, не таке, як вчора. Вчора, мені здається, кусочок може і... Я кажу, я не пам'ятаю, може їв, може ні. Ну, мені здається, вчора було смачніше. Хоча я вже не пам'ятаю. <laughs> Як там вчора було. Коротше, з кавою все одно ліпше. Так, який найменший взяти, бо я вже переїдатися не хочу. Так. Дотепер зарплата не прийшла, розумієте? сьомого ще числа було. Сьогодні у нас на календарі яке число? Вже одинадцяте. А зарплати немає. Не знаю, що вони вже обнагліли, що вам задурно прийшов робити в лікарню, чи що? Ганіті бабло, типу. Ні, я думаю, що там затримка, бо я дав мамі спеціальну картку, аби вона перевірила, бо я ж весь час на роботі. Ну, в принципі, теж. Ну, коротше, не перевірити, нам більше там шарить. І перевірити. Просто розумієте, я можу. Я би теж міг, але просто може незграбно щось не той пін-код ввести і можу заблокувати картку. Ліпше м, все-таки добре, то мама покаже. Чи не мама, сам не якось подумайте. Типа того. А. Може, давайте останній блін? Або ні. Давайте, мені кави не вистачить. Коротше, може останній блін. Таке. А. Мама, походу, з варенням це їла із сметаною, а не саме. Тепер понятно, чому мені не сподобалось. Чекайте. Може з цукром взагалі? Яке що, реально є варення? А, та? От я дебілоїд. От я дебілоїд. Телефон трохи не так стоїть, якби я хотів. Ох.
Я, напевно, у космосі вам виглядав. Ну, як виглядав, так виглядав. Беремо ще одну тарілочку і даємо тепер з варенням. Я кажу, тут нема на вісім. Вона, напевно, точно з варенням це. Просто я думав, навіщо варення, як є лохина, розумієте, але то все-таки треба. Ну, тут багато нема, коротше, давайте ще вмокнемо. І тепер прорегуємо з варенням. Лохина, ти куди пішла? Так. Ммм, це у нас з ожини це варення. Просто тут смородина, але це ожина, бачите, ожина пише. Ну, ну так. Коротше, тут уже вісім, так. Така нормальна ціла вісімка. Потім якісь таке сімка, вісімка не розбирав. Коротше, добре, щоб було краще, вісім з плюсом. З варенням краще, забув. Тепер як це проковтнути задача, так? Угу. Е. Звісно, якщо так подумати, це нікому не інтересно, як я їм. Ну, серйозно, скетчі були краще. Я, до речі, вчора поставив прев'юшку на кінець знайшов від свого, коротше кажучи, кого я знімав у двадцятому, ну, двадцятий рік, коротше, коротше кажучи, створив канал, де вісім тисяч набрало. Другий по популярності ролик. По великих, та. Ем, то я ніяк не міг прев'юшку достати. Розумієте, вона була в ВКонтакті, а мене ВКонтакті ніяк не пускало туди зайти. Бо воно страшно глючить. Звісно, що я самий додаток не дебіл закачувати. Це зараз мені щось може взламати. У мене так того року було, що я зайшов через комп'ютер ВКонтакті, потім гоп, щось, щось канал почало. Мені вибило, що на ваш канал хтось потрапив. Вони ідіоти, ці москалі захопили, я так поняв, мій канал. Там бо щось там тоді взламали, чи що, чи може то глюк якийсь стався, не знаю. Ну, коротше, контакти точно небезпечні. І, я, і мені порадили через Tor браузер зайти. Я вчора скачав Tor браузер. І ще раз попробував, бо мені раді прев'юшки, мені, мені сто років, знаєте, не потрібні ті контакти. І тому я зайшов раді прев'юшки, там ще вроді одна прев'юшка лишилася. Тоже за, але то ще за шістнадцятий. Ну, влог троє ще теж пере, то був перезалив. Типу, то знято у шістнадцятому, я перезалив у двадцятому цей канал старого на цей, та. Але то вже якось пізніше. Мені головне було цю прев'юшку достати, я її достав. Та. І цей. Та й не цей, і та, я її вже на кінець поставив на каналі, що вже відео більш красивіше виглядає.
Тому. А, всі вже так, то все подивився. Хто міг. Але просто, можливо, зараз і більше. А, що я говорю, яке більше? Ну, знаєте, бо я думаю, через прев'ю, може, хтось більше буде дивитися. Ні, ніхто не буде дивитися. А. Кави майже нема. Коротше, і варення вже майже нема. Коротше, з варенням найкраще, все. Я вам відповідь дав. Ні, не буде варення більше. Хіба туди всередині, блін, сказати і тако скалатати, ні. На <laughs> дворі сніг, а я тут з вами. Бо мені просто зараз не холодно і думаю, блін, на, на що мені ту кофту одягати, якщо мені не холодно. Логічно, це логічно, так. Я тому, може, сьогодні вам теж малюночки покажу. Блін, ще щось. Чекайте. Ладно, нема часу згадувати. Я просто мав щось показати. Я вже забув, що. Щось у шортах сьогодні мав показати. Бо вчора не успів. Або не хотів. Коротше, можливо, нагадаю потім. А може. А, все, мені стало на останнє просто обмочити. Сказала мама, що там по лікарні воєнком гуляє. Є в мене документи при собі, я там працюю, але. Ну мало ли що, знаєте? Не знаю. Треба бути як-не-як ну, обережним. Вісім з плюсом хай буде. Але я вже це їсти не буду. Не, таке наївся. Добре, я не знаю, чи є сенс вас читати, бо не було. Ну, може, бо я. Я вчора, я лише один ролик подивився, може, на другому є коментарі. А. Лакісан, другий канал, наконець почали дивитися, до речі, мав сказати. У нього вже другий ролик, я там дивився, у нього недавно якийсь ролик до, до восьми тисяч вистрілив. Непогано. Навіть мене за останні дні так не вистрілив. Але хочете прикол, я подивився на його м, актив. сто з чимось, чи навіть сто п'ятдесят лайкнули той його відос. То було відео про що? А, він постібав, що... Ну, коротше, кому цікаво, той подивиться.
М, сто п'ятдесят набрав і навіть до сотки знову не наблизився підписників. Капець, на мене завжди підписуються. А він навіть сотку не зміг. На нього майже вісімдесят набрав підписників. Ще двадцять. Як тебе сто з чимось лайків і сто п'ятдесят не рівно сто, сто лайків, і ти так і не наблизився до ста підписників. Хоча йому, думаю, все рівно. Коротше, добре. Оце зараз краще з варенням. Добре, підемо почитаємо, що вам. Добре, давайте душу в'ю все-таки. Це дою, не дуже. Так, ну таке. Тепер ясно, чому я з варенням не знімаю, бо, мені... бо це засохше, розумієте? Бліни треба їсти в першій, першу, ну зразу приготували, зразу з'їв, бо потім воно таке засихає і таке несмачне. Так, добре, давайте глянемо на коментар, якщо є час. Так, давайте подивимось, що там, що там було, що там не було. Так, давайте. Сфокусувало, добре. Поїхали. О, ну добре. Коротше. По шортах, до речі, по шортах. Тут поки що ті останні мої нічого не набрали. Ну, правильно, то, напевно, лише два ролика за вчора зібрав. А, ще шістсот переглядів. Що, в принципі, нічого. Та. А може щось. чотири тисячі той, що картинки дивлюся. Бо то мотиваційні картинки. Ну, вони мотиваційні, але вони то правдиві. Ото, наприклад, що собака, що ми до те, з телефоном як прив'язана собака. Та, ну але, блін, мені все одно... Ай, вони не розуміють. Ну, та, це до прикладу. Собаці не подобається, бо собака пусто, ну, просто сидить і гавкає прив'язана. А ми тут всякий контент переглядаємо. Це трохи таке... Коротше, ви зрозуміли, так. А, ви вже написали три коментарі? Бо я цей якраз відос і дивився цей останній. То вже три коментарі появилися. Молодці, два лайки і три коментарі. двадцять одну хвилину написали. Молодці. Пише Саша Погода. Я, я дивилася колись давніше з подругою цей мультфільм Коко. Реально в кінці хочеться плакати. Рекомендую тобі подивитися. Е, дуже дякую. Я і сам десь планував десь вже зібратися і цей мультик глянути. Е, та, бо то, що... Ні, я вам скажу так, я трошки бачив е, на ТЕТ е, того року, здається, показували. А мені тоді щось не було чим зайнятися, вроді інтернету не було, здається. І я дивився по телевізору таємний... Так, Коко, але я вже включив, там вже майже був кінець. І тут уже я, я, я подивився момент, м- не знаю, спойлерити, давайте спо- кажу, що я побачив, бо то вже так п'ять шість років цьому мультфільму пройшло. Коротше, там було, що один зрадник, той великий жирний, що на гітарі, там його щось зрадив, того худого скелета, та і в кінці щось там той хлопчик зіграв бабусі старій на гітарі, і вона вже почала щось там пригадувати. Ну і далі щось не особо пам'ятаю, бо Я пам'ятаю, в той час баба е, з рідня приїхала ночувати, то я вже думаю, все, виключаю. <laughs> Газ, та, бо вони прийшли зараз. Ну, я, знаєте, не люблю при них дивитися, всяке таке подібне. Е, ну, типа, блін, зараз кажете. Ах, добре, нема часу <laughs> казати. Містер Бістер, круто, якби ти ці скетчі реально зняв. Молодець, що додивився до того моменту. Ну, бачите, от містер Бістер відданий, що до кінця додивляється. Ну, блін, це поки що ідея. Ви знаєте, щоб цю ідею втілити в життя, це треба багато над цим попрацювати. Але питання, чи варто то робити? Так, я у двадцятому році цей скетч, коротше кажучи, я зняв, створив канал, створив, ну, зняв це відео, так. Але і мені повезло, що хоч вісім тисяч набрало. Ну я точно знаю, що зараз не набере таке відео. І ти пусто сил потратиш і тому подібне. От щоб ви розуміли, отой другий скетч, що я зняв, е- залежний від спіннера, ще у сімнадцятому році, він навіть дотепер тисячу переглядів не набрав, там тільки сімсот переглядів, але хоч сто лайків, але сімсот переглядів навіть нема тисячі. Розумієте, тобто, ну нащо я буду мордуватися, а ще монтаж вилітатиме, якщо, ну, ви розумієте, якщо маленький актив, там. Е, Добре, добре, що хоча б кліпи монтуєш і як... Та, от кліпи я можу змонтувати, бо мені тут розплюнути три хвилини і вже готово. Правда, вчора потратив майже цілу годину на той кліп. Але все одно мені це подобається, бо я музику люблю. А, ну, придумати сценки, ще де-то зняти правильно, та ну його, знаєте. Ліпше вам <laughs> проспойлерити, може якийсь знайдеться серед мене початковий блогер, якому реально буде не лінь це все змонтувати і зняти. Це, що я переказав, він ще у мене украде цю ідею, зніме свою версію. Може дійсно більше не спойлер? Коротше, добре. Добре, що ти так так кліп монтуєш, якщо твої підписники й дивляться, то точно додивляються, е, бо це тільки три хвилини, і часу багато не збере, як ці відео. Та, я теж так думаю, бо кліпи точно додивляються, що ти три хвилини, ще й музику маєш на додачу солодку. Е, Крістіна Матвеєва, хорошо, що не ели. Це про той Lion Браун, Брауні, так? Так, друге відео не зібрало. Ну, тут ми вже все читали, так? Так. Новий кліп монтуєш ти, звісно, лучше, чим... Та, це ми вже все читали. Тобто нема. І я тут, е, коротше, п'ять лайків зібрав, мені написали оце якийсь е, Вано тридцять один під вчорашнім дописом за Бруно. Що, що це за мультик, чи що це взагалі таке? Я написав мультфільм мого дитинства. Тому таке. Добре, я пішов на роботу. Всім бажаю гарного дня. Удачі вам сьогодні, щоб ви там не робили. Коротше, сьогодні шорти, як завжди. Але сьогодні до дванадцяти. Тобто до дванадцяти і все. Всім пока, бувайте, йоу.